Так. Угу. Зараз.
Кожного дня, які діти у нас творчі, да? Щось вирізають, щось клеять, щось майструють.
Да. Діти, а кружечок у вас якийсь є?
Я думаю, що будемо сніговика.
Он Діма, а, ти думаєш, що будемо сніговика малювати?
А, ні.
Да.
Весною, Діма?
<laughs> Ні, Діма, не сніговик, подивишся трішки. Так, давайте отак. Угу. Усім доброго ранку, дітки. Подивіться на екран, яке ви сьогодні жабеня, який у вас настрій, які емоції у вас зранку. Ану.
У меня два.
Вибирайте. Так, Діма, о, яка весела жабка під номером 2. Машуня. Яке ти жабеня?
У меня 4 і 1.
4. Угу. Так, таке веселе і ігриве, чи як сказати. Так, Оля Анатоліївна, якою ви жабкою?
Так, моє жабеня. Якщо сонного нема жабенятки, то хай буде моє оте під номером 6, бо щось трошки сьогодні не доспала.
Не доспа. Так, ну і я виберу собі також під номером 2, така в окулярах з книжечкою, мені подобається жабка.
Ага.
Діти, подивіться на екран. Що це таке? Скажіть мені, будь ласка.
Планета.
А як вона, яку назву вона?
Земля.
Планета Земля. Так, це наш з вами дім, можна сказати, так? Хто тут живе на планеті Земля?
Я.
Люди.
Люди, ми живемо, правильно, дітка.
Люди, правильно.
А якщо ми на нашу планету Земля подивимося, скажіть, якого кольору на ній більше всього?
Синього.
Так.
Так, її ще називають блакитною планетою. А як ви гадаєте, чому нашу планету називають блакитною? Чого найбільше?
Та много води.
Так, правильно, Маша. Дітка, як ви гадаєте, чи всю воду на планеті Земля можна пити?
Нельзя.
Ні.
То, а чому, Діма, чому?
Ні.
Як ти думаєш?
А вода
Маш,
плохая.
Ну, тому що вона не вся придатна, дітки, для того, щоб ми могли її пити.
Ну,
От, наприклад, дивіться, якщо всю водичку з планети Земля поділити на такі дві склянки, то солоної води буде отака повна-повна склянка.
А прісної, ту, яку можна пити, а пити можна, дітки, тільки прісну воду, яка не солона. Ось, подивіться, в другому стаканчику зовсім на дні, да, отут зовсім трішки. Тому, малята, ми сьогодні з вами будемо говорити про водичку, чому її потрібно берегти, які вона має властивості, тому що на нашій планеті Земля прісної води, діти, зовсім мало, і її треба берегти. Да, Машенька?
Мы будем рисовать планету.
<laughs> Ні.
Ну, добре, здогадка, хай буде, думайте.
Зараз ми дійдемо до малюнка. Так. І от сьогодні, дітки, 22 березня відзначають День водних ресурсів. Дітки, вода – це рідина, ви знаєте, да? Без запаху, без смаку, без кольору. І вона буває в трьох станах. Якщо ви знаєте, дивіться, водичка буває, коли вона тверда, як лід, да? Але ж це вода. Це називається твердий стан. Коли водичка ось така рідка, ми називаємо рідкий стан, да? Ми можемо її пити. І вона ще буває, дітки, у вигляді газу або пару, газоподібний стан. Бачите, ось така вона в хмаринки, але це також вода. А де ми можемо зустрічати воду? Ану скажіть, дітки, де зустрічається на нашій планеті?
Море. Море.
В морі, приймається, правильно, Діма, ще де може водичка зустрічатися?
У болота.
У болоті, так, в озерах, дітки, в річках, в океанах.
У болото.
Але ви знаєте, так, що не всю цю водичку можна пити. От, наприклад, в океанах і морях вода солона, а в річці вона прісна. Діти, послухайте, будь ласка, віршик. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Тож, дітки, кому потрібна водичка? Ану, скажіть, будь ласка, от ви віршик послухали.
Земли.
Я семью.
Усьому живому, да?
Люд.
А конкретно кому ми можемо, от подивіться на картинку, кому потрібна водичка?
Рыбке, зайчику.
Так,
Тваринам, да?
тваринам, рослинам і людям, звичайно, і людям.
Рослинам, людям.
Молодці, правильно, діти.
И птичками.
Дітки, і пташкам. А хто живе давайте візьмемо в океані, в морі, дітки. Водичка ще є будиночком для кого?
Рыбки.
Так, різні морські жителі, а саме може ось такі і рибки жити.
Рыбки.
Да? Діти, а ви знаєте, що, наприклад, ті рибки, які живуть у річці, їх називають прісноводні, да? А ті, хто живуть в океані або в морі, це морська риба. Давайте пограємо в гру. Буде з'являтися риба, а ви мені будете говорити, де вона живе, у річці або в морі, в океані. Тобто це прісноводна риба чи морська. Ось що це за риба, знаєте? Перевіримо вас.
Не
Щука.
Наскільки
Правильно, Машенька, Маша. А ну ще раз назви, щоб Діма почув.
щука.
Щука.
Щука. Де живе щука? В річці чи в океані?
А річки.
В річці, звичайно.
Так.
Молодці. Наступна риба, це як називається, дітки?
На море.
Вона живе в морі, да, це риба-клоун, дітки її називають.
Немо, да, мабуть, то з мультика такого.
Вона живе в морі, в океані, да, мабуть, більше. Так, це в нас, Оля Анатольовна знає.
Лящ чи карась?
Лящ, лящ, Оля Анатольовна, лящ. Лящ, дітки, він живе в річці.
Чего?
Це прісноводна рибка. Далі, це в нас хто, діти?
Риба скат. Я підкажу діткам.
Ка.
Да, риба скат. Де, як ви гадаєте, де вона може жити? В річці чи в морі?
В море.
В океані? Правильно.
Так.
На море, на море.
Да, наступна. З вусами така, діти. Вусата риба. Сом.
Это
Ану, повторіть, дітки.
Том.
Там.
Сом, сом, риба
Там.
сом.
сом. Це річкова риба.
Сом, сом, сом.
Вона в річці живе. Це, діти.
Риба їжак?
Я знаю, только забыла, как
Да, какой?
Забула, да, Машеня?
называется.
Дітки, правильно Оля вам сказала. Риба їжак, або ще кажуть риба фугу. Це в морі вона живе, в океані, дітки.
Море.
Когда ее берешь, она надувается, как пузырик.
Да, да. Так, Маша. Це хто, діти? Карась. Звичайний річковий карась, він у річці живе.
Карасик, да?
Так, це, діти, в нас камбала. Ану, повторіть таке важке слово.
Камба.
Риба камбала, вона зустрічається в нас в морі.
Камбала. Камбала.
Так, це, дітки, в нас. Хто, знаєте, з красними такими плавниками?
Окунь, да, мабуть, це?
Так, це окунь, це, дітки, річкова риба.
Значить, згадую.
І це в нас хто?
Акула.
Де вона живе, Маша?
В річці чи в океані, чи в морі?
Море.
В морі, так.
Так, в морі або в океані, правильно. Так, давайте. Ага, діти, подивіться, в нас є ось такий логічний ряд. Дивіться, в нас є лящ, риба, щука, риба клоун і карась.
Кол.
Хто зайвий тут? З цих чотирьох одна рибка зайва.
Щука.
А ну подумайте уважно.
Щука тут, дивіться.
Дивіться, тут є річкові, да, я от підкажу, річкові і морські риби.
Так. А ну подивіться з цих чотирьох, яка буде
Кол.
Клоун, так, Маша.
риба клоун, правильно, Машня, тому що вона живе в морі, а то річкові риби. Наступний, дивіться, ряд логічний. У нас є акула, риба їжак, сом і скат риба.
Мгм.
Яка зайва рибка?
Акула.
Діма думає, акула, так. Маша, ти як вважаєш?
Маш, ти як гадаєш? Можна я? Я вважаю, що це
Давай.
Никакая.
сом. Тому що сом – це річкова риба, а всі інші морські риби.
Так. Так, зрозуміли, дітки, по тому принципу, де вони живуть, де їхній будиночок. Так, діти, отже, сьогодні ми з вами, подивіться, кого будемо малювати.
Ну как?
Кого? <laughs> І це не сніговик, діти, і не хто наш, не планета Земля. Сьогодні ми намалюємо, дітки, з вами рибу їжак, да, рибу фугу. Але спочатку давайте переглянемо про неї невеличке таке маленьке відео.
Фугу – це рибка, на тілі якої немає луски, але її шкіра покрита голками-колючками різної довжини. І у риби фугу є одна відома особливість. При наближенні небезпеки вона надувається в кулю і збільшується в розмірах приблизно в 3 рази. В Японії цю рибу їдять, але це дуже небезпечно, тому що в своєму організмі вона містить отруту.
Ось така цікава, дітки, рибка. Ви зрозуміли, що ця рибка яка, діти? Вона отруйна, дітки, отруйна, да, і вона може бути небезпечною, але дуже гарна.
Отруйна, да?
Да, Машенька, що ти хотіла сказати?
Очень такие.
Если она была бы без губ, то она была бы не смешная. А так она смешная с губами.
<laughs> Да, Маша, да, така дуже цікава рибка, і правда. От природа, так?
Она вот так делает.
Так, діти, ось такий малюночок сьогодні пропоную вам зробити. У вас є круглий предмет, є?
О,
Що у вас є? Стаканчик або тарілочка? Що ви будете обводити?
вот так.
Так, у Діми стакан, Маша, в тебе... Ага. <coughs> Маша, а ну, а в тебе, ага, бачу.
Рыба. Не, все-таки стакан возьму.
Так, бери побільше щось, Машуня, щоб така рибка була.
Вот.
О, оце буде класно, Маша, давай. Ставте посерединки вашого аркуша паперу. Беріть простий олівець.
У меня только есть черный.
Можна чорний, беріть чорний.
А не, нашла уже.
І обведіть цей стаканчик.
Вот.
Це буде наша риба, щоб просто у нас рівний кружечок вийшов. Потихеньку, не поспішаючи, обведіть, що у вас є, який предмет. Так просто легше намалювати нам кружечок.
Я уже.
Так, ось так у вас повинно вийти.
Потом сюда.
По центру кружечок.
Так, давай.
Далі, дітки, дивіться, рибку ми будемо малювати. Давайте або чорним, або коричневим кольором. Беріть фломастер, який у вас є, коричневий. Діма, який там є фломастер? Коричневий або чорний?
Ну, такой. Обычный и вот так.
Є фломастери, Діма, є олівці або фломастери? Що в тебе? Чим ти малюєш сьогодні? Бери, чим можеш фломастерами, можеш олівцями, Дімочка, чим хочеш.
Подивись.
Ага.
У меня получился вот такой круг.
У меня багато.
А ну, о, чудово, Маша.
Ну, я все багато.
Тепер беремо фломастер або олівець і отак, дивіться, малюємо хвостик нашій рибки. Будемо вже її розмальовувати, дітки. <coughs> Можна коричневого, можна чорного кольору. Що у вас є? Ви дивіться, олівчики, беріть олівчиками малюйте.
Я где?
Намалювали їй хвостик. Хвостик – це трикутник. І такі дві лінії на хвостику. Потім намалювати, дітки, треба... Ага, зараз поверну. Очі, ротик, як Маша сказала, що вона смішна, да, Маша, тому що в неї є рот. І маленький плавничок отут на її на тілі, теж такий просто трикутничок, дітки. Рибка фугу дуже легко малюється. Риба їжак. А чому ж її називають риба їжак? От ви відео переглядали, діти. Що в неї немає, а що в неї є?
Иголки.
Да.
Егор.
Замість луски, да, в неї голочки.
Якщо ми звикли, що в риби є така луска, да, яка захищає її тіло, ну це як її ж така шкіра, да? Мабуть, більше вона має захисну функцію луска. А у риби фугу немає такої луски, у неї є колючки. Так, дітки, малюємо очі, ротик, хвостик і плавничок ось такий біля очей, тут на животику.
Я
Далі, дітки, замалюйте очі, яким хочете кольором. Ну, дивіться, я блакитним малювала, а ви яким можна зеленим, можна... Розмалюйте їй очі, кольорові зробіть. І потім ми почнемо малювати голки нашій рибі, фугу, рибі їжак нашій. Це такі штрихи або лінії, дітки, наче промінчики у сонечка. Не дуже довгі. І ми її, виходить, дітки, не замальовуємо, а ось так, подивіться, бачите, треба її такими прикрасити голочками, так сказати, да? Намалювати їй голочки. Це такі лінії, штрихи. По всьому тілу, по всьому кружечку, який ми з вами малювали.
Дима.
<laughs> Тая теж хоче рибку малювати.
Так чітко, Діма.
Ага. Діма, а Тая добре розмовляє, да?
Ну да, почти. Да еще почти, ну, хай будет.
Ну, вона ще трішки вчиться, да? Їй же ж тільки 3 рочки, да, Дім?
Да. Да, три. Было два, уже три.
Ну да, підросла вже.
Вже доросла дівчинка.
Діти, у вас виходить намалювати голочки?
Да.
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 Це не складно, да? Ми ж уже з вами і сонечко малювали багато разів. Я думаю, ви впораєтесь, це не складно. Просто такі лінії. Так. І скажіть же ж мені ще раз, нагадайте, риба наша їжак, де живе, дітки? В річці чи в морі, в океані?
В море.
Це в нас морська риба, да, діти?
Море.
Якщо вас запитають, ви скажете, що риба їжак – це морська риба. Давайте намалюємо водорості, дітки. Було схоже, що вона в нас дійсно пливе десь під водою. Зеленим кольором ми малюємо хвилясті лінії. Кількість обирайте самостійно, дивіться, скільки хочете. Можна там 5. <coughs> Де у вас є вільне місце, намалюйте хвилясті такі лінії зеленим олівцем. Далі, дітки, покажемо, що це у нас дно, да? Є на дні моря, бувають, попадаються ось такі камінчики, галька, вони такі круглоовальної форми. Ви можете взяти або сірий, або не коричневий, давайте чорний олівець, або фломастер. І намалювати камінці і розмалювати їх, дітки, отак вони.
Ага, я тут не показала. Ну, камінці можна замалювати, дітки, також їх в один колір. А потім ви візьмете блакитний олівчик і ось такими, дітки, рухами отак замалюєте весь аркуш паперу, щоб блакитним, бачите, ось так, щоб було видно, що це дійсно наша рибка пливе у морі. Легенько так не давить на олівець, а ось так легенькими рухами по всьому аркушу паперу можна промалювати. І буде, так, і буде, наче дійсно наша рибка пливе по морю.
Чи водичка, да?
Я не успеваю. Я еще
Дімочка, нічого страшного, що повернуть? Що ти малюєш ще? Скажи, камінці?
да, камінці.
Ось, я повернула ось.
Зафарбовую.
Ну, можете скільки там, скільки вам захочеться. Камінці бувають різної форми, вони бувають трошки більші, трошки менші.
Все. Я можу намалювати, да?
Що, Діма?
Да, нашу рибку. Намалювати що?
Угу.
Угу.
Намалював, ти намалював водорослі, ось ту таку зелену травичку, хвилясті лінії?
Дімочка, а водичку блакитним кольором? Бо я не бачу, який у тебе там олівчик. Якщо ти будеш воду малювати, це червоний?
Рибку.
А він.
А, рибку, рибку. Ага, ну розмалюй, розмалюй її так.
А, ви зафарбували рибку просто, що бачите?
Ага. <laughs> Хоча тут не зафарбувала.
Я теж.
Діма, який ти уважний. Ти дуже уважний.
Угу, молодець.
Молодець. Можете розфарбувати, да, саму рибку, ще так легенько хвостика її.
Мгм.
І потім блакитним кольором ви промалюєте, отак трошечки заштрихуєте, це буде вода. Маша, ти намалювала вже чи ще малюєш?
Вода.
Намалювала.
І водичку намалювала?
Мгм.
Ні.
Ага, а що малюєш? Скажи, будь ласка, щоб я знала.
Я вже намалювала камінці, буду розрисовувати рибку.
Давай, давай, Машунечка, давай, добре. А поки ви, дітки, розмальовуєте рибку і водичку малюєте, я вам хочу ще, так як я вам говорила, що сьогодні такий день, да, коли говорять про важливість води, що її треба економити, берегти. Хочу вам показати ще такий невеличкий цікавий мультик. Ви будете малювати і слухати. Ага, іть, зараз щось.
Ще раз дякую, що запросив мене сьогодні на ночівлю, Пітере.
Де звук?
Мені подобається, коли ти приходиш до мене.
О, Кріс, ти повинен щоразу вимикати воду, коли не використовуєш її. Але як я буду чистити зуби без води? Все, що тобі потрібно, це лише змочити зубну щітку. Ось так. Навіщо мені це робити? Вода є всюди. В океанах, в озерах, у струмках і навіть коли падає дощ. Звісно, ти маєш рацію, але не всю воду можна безпечно вживати. Ось уяви таке. Якби ти зібрав воду з усього світу і помістив її в один великий басейн, це виглядало б десь так. Бачиш, я ж тобі казав, що води є багато. Виглядає ніби багато, але з усієї цієї кількості води пити і використовувати щодня можна лише трішки. О, це не так вже й багато. Звісно, що ні. Ось чому ми повинні раціонально її використовувати. Чудово, Пітере, я про це й не
Ой, я все.
Добре, Дімочка, зараз додивимось.
подумав. Завжди варто заощаджувати воду. А де ще можна воду зекономити? Гаразд. Ми можемо економити воду, недовго приймаючи душ замість ванни, і підмітати у дворі, щоб не змивати бруд з поливного шлангу. І коли я виявляю несправний кран, завжди кажу татові про це, щоб він його полагодив. Зі зламаного крану витікає багато води. О, я розумію, наприклад, можна використовувати відро для миття татової машини замість шланга. Гарна ідея. І коли я допомагаю своїй мамі прати білизну, ми маємо повністю завантажувати пральну машину, а не прати лише декілька речей. Чудова ідея, Крісе. Ого, я й не уявляв, що існує так багато способів економити воду. Пітере, ця розмова про воду нагадує мені один кумедний жарт. Знаєш, що океан сказав берегу? Ні, не знаю. Нічого, він просто помахав хвилею. Гарний жарт, Крісе.
Так, дітки, ось бачите, як два хлопчики один одного навчали, так? Як потрібно берегти воду, і тоді наша планета Земля нам віддячить, да, дітки? Тому що дійсно водички, яку можна використовувати і пити на планеті Земля, зовсім, виявляється, не так уж і багато, її мало. Ну що, художники юні, ви домалювали? Я вам якраз
Ой, Маша, яка в тебе гарна рибка.
Да я все Чуть-чуть.
Добре.
Чуть-чуть. Так.
Давайте тоді поговоримо. А ви економите водичку, коли чистите зуби? Закриваєте отак кран?
Да.
О, Маша молодець.
Намочили щіточку, да, закрили кран.
И потом чищу.
Молодці.
Так, які ви.
Вверх, вверх,
І
Дітки,
потом.
світло.
молодці. А мої діти не економлять. Я з ними сварюся, сварюся, все одно. Не слухаю.
Оля Анатольовна, я вам скину мультфільм про двох хлопчиків, ви їм покажете, так?
Обов'язково, будь ласка.
Вони подивляться, може задумаються. А ну, о!
О, яка в тебе рибка?
Так.
У мене ось така.
Дивіться, які в нас колобки. Такі рибки.
Машунечка, а ну покажи свою рибку.
Як же називається наша рибка, дітки?
Сейчас.
Дімочка, як наша риба називається?
Фу,
Рыбка фуга.
фу, да?
Тугра або риба їжак, так? Тому що в неї є колючки. А ще вона, дітки, отруйна.
І Олександра
Ага. Так, домалюйте їй ще такі, ага, колючки, все побачила, просто не дуже було видно.
С губами.
Добре, з губами, да, Маша, класно.
Да, Машулька, я теж звернула увагу, така в тебе.
Отака, Маша. <laughs> Із зеленою.
Ці хлопчики, а Машина така дівчинка. Я готувалася, да, Маша?
Да, класно. Так що, дітки, якщо ви поїдете колись на море кудись, да, за кордон, можливо, там, і ви будете плавати, і ви побачите таку рибку, ви вже будете знати, як вона називається і що з нею треба обережно поводитися, тому що вона є отруйною. Ну що ж, діти,
Може бутылки.
Но я только поеду в Киев на концерт.
в Київ на концерт? Ой, Маша, це чудово. Я б теж поїхала в Київ, я б куди-небудь поїхала вже, Маша.
И там мой друг живет.
Бо, да, як чудово мати
М.
Мы можем встретиться.
друзів, так? В інших містах.
Подорожувати. Ще коли буде тепло якраз, да? Буде дуже гарно, все яскраво, весна прийшла.
Я, Машенька, теж хочу поїхати до своєї подруги. <laughs> Да, Оля Анатоліївна? Та ну я
Да, Юлія Олександровна все обіцяє мені, вже проходить березень, а вона все не їде.
да, теж хочу поїхати, Машуня, у гості до свого друга. Так, ну що, Діма, розмалював то, що, водичку, да, ти домальовуєш, я так зрозуміла?
<laughs>
Да.
Ага. Ну, а ми, дітки, вам бажаємо гарних тихих вихідних. Відпочивайте. Ви цілу неділю працювали, ви великі молодці.
Подожди.
А ну, Дім, о, клас!
О, Машунька, а ну покажи.
Пливе, да, Дімочка? Супер. Діти, які ви...
А как я малявку намалювала, как и малявки. Вот так.
Та ні, не так і малювати, нормально, Діма, це вода, це хвилі.
Ні, Дім, молодець.
Дім, це хвилі, а вони ж не рівні отак ідуть. Хвилі, вони бувають отакі різні. Дуже добре, Діма, молодець.
Так.
Вот так похожа на вода, да?
Да,
Вообще похоже.
Да, Діма.
похоже на водичку.
Діма, і вода буває і світлого кольору, світло-синього кольору, і темно-синього кольору буває.
Ось. Молодці, гарно, діти.
На глибині водичка завжди темного кольору.
Таких можно много рисовать.
Можна, можете когось ще домалювати.
Подивитесь.
Або якогось крабика можете домалювати.
Опа.
А кого там?
Подивитесь,
Я еще
Черепаху.
нема моєї.
одну рисую.
Та, дітки, я бачу, це, ага.
Подивитесь, нема, нема моєї. Опа.
Дімочка, я теж так використовую папір. Молодець, ти бережеш папір.
Діма, це економне використання паперу.
Да.
Це дуже чудово, бачите? Ми сьогодні про все поговорили.
Это не попал, это вот это.
Угу.
Это.
Надруковано, так?
Так, дітки, дивіться, якщо хочете, домалюйте ще когось, якогось морського жителя, і скидуйте нам свої малюночки, ми будемо раді бачити. Все, ми вас відпускаємо.
Добре, все.
До
Кажемо до побачення.
Гарних вихідних.
побачення.
До понеділка.
До
Пока-пока.
До побачення, дітки.
побачення.